моя доповідь сьогодні, а саме проблемам е, реабілітації спортсменів з наслідками ковід-інфекції. Шановні колеги, дійсно, ми всі знаємо, що ця інфекція є новою, і починаючи від етіології, патогенезу, і симптомів, і прогнозу, дуже багато є невивченого, особливо якщо вести мову про спорт, про спортивну медицину. Власне кажучи, більшість рекомендацій сходиться на тому, що хоч е, був, е, хоч сходиться на тому, що е, при тривалості е, симптомів ковіду більше чотирьох тижнів ми можемо говорити про, про затяжний ковід, про е, наслідки ковіду, е, про так званий довгий ковід, лонг-ковід. Власне кажучи, всі ці терміни є такими парасольковими, парасольковими і, власне кажучи, вони охоплюють цілий ряд станів, які до кінця не мають свого чіткого визначення. От окрім часових якихось рамок, у нас, власне кажучи, інших орієнтирів немає. Ми орієнтуємося на те, що є симптоми, поза залежності від того, чи е, наразі показує е, позитивний тест на наявність вірусу, чи цей тест є негативним, мають бути симптоми і відповідна тривалість е, для того, щоб ми розглядали цей е, синдром затяжний. Е, Постковідні зміни у спортсменів, власне кажучи, на слайді представлена інформація з нашого національного, першого в Україні реабілітаційного протоколу. Е, Працювала дуже велика команда наших науковців. Власне кажучи, якщо звідти взяті положення, зазначені на слайді, зокрема, у пацієнтів, які потребують довготривалої реабілітації, можуть спостерігатися і порушення комунікації, і порушення діяльності легенів, ковтання, такі як фізичне виснаження, слабкість, може спостерігатися обмеження участі в повсякденній діяльності, проблеми психологічної сфери. Так? В протоколі зазначаються, в який період має здійснюватися оцінка, які принципи прогнозування наших реабілітаційних втручань. Проте, проте маємо зазначити, що переважно протокол формувався відносно пацієнтів, в яких спостерігався тяжкий ступінь перебігу хвороби. І для тих особливо пацієнтів, які мають затяжний ковід, сам по собі затяжний ковід розглядався як е, наслідок цього тяжкого перебігу.
Е, от саме принципи такої довготривалої реабілітації зазначаються для пацієнтів, будемо так казати, які не займаються фізичною культурою і спортом. Ви розумієте, що е, переважно, переважно е, у нас хворі пацієнти – це люди похилого віку, це люди з супутньою хворобою. Я особисто працював в ковідному відділенні, коли була в цьому потреба, і можу зазначити, що, власне кажучи, нашими пацієнтами, якщо молодше сорока років, це були пацієнти з цукровим діабетом, з вираженим ожирінням, з хронічними хворобами бронхолегеневої системи. Зрозуміло, що їх подальша реабілітація може включати і адаптацію до повсякденної діяльності, це дуже важливо, і за потреби користування асистивними засобами реабілітації, і е- робота мультидисциплінарних команд має бути спрямованою на розробку структурованих програм, перш за все, легеневої реабілітації. Всі ці принципи, відверто кажучи, вони е, дуже аплікабельні, якщо ми ведемо мову не про спортсменів, якщо ми дійсно розглядаємо як наслідки ковіду, це як наслідки тяжкого стану. І от, до речі, користуючись нагодою, хотів би подякувати Валентину Михайловичу Савченку за підручник прекрасний, вони опублікували е, своїм колективом, е, надіслали нам, передали. Е, ми вже використовуємо е, в навчанні студентів і якраз е, під час е, навчання дисципліні клінічний реабілітаційний менеджмент в кардіології і пульмонології. Так що велика вам подяка і велика подяка працівникам вашого університету за те, що ви нас, ну, можна сказати, забезпечуєте сучасною літературою, це дуже важливо. Проте існують дійсно проблемні питання, якщо ми ведемо мову про спортсменів. Ну, от перш, перш за все, давайте ми скажемо, що е, симптоми затяжного ковіду можуть спостерігатися навіть у тих людей, хто мав м'який перебіг хвороби. Власне кажучи, чому так, ми е, проаналізуємо далі, спробуємо з цим розібратися. А зараз ми бачимо той широкий спектр симптомів на слайді, які можуть е, спостерігатися. Це стаття в журналі Nature дві тисячі двадцять другого року. Зверніть увагу внизу, що найбільш поширеним симптомом є слабкість. Є слабкість. Окрім цього, Досить важливу е, мають вагу і головокружіння, головні болі, саме е, симптоми з боку нервової системи. Е, взагалі, е, мабуть, ви пригадуєте, що вірус має нейротропність, е, страждав смак, страждав відчуття е, запахів, знижувалося. Відповідним чином, відповідним чином е, пояснити, чому так відбувалося, донині і не вдалося, власне кажучи. Так, це респіраторна інфекція, і я особисто виступав з лекціями з приводу респіраторних інфекцій у спортсменів до ковідний час і говорив про коронавіруси, про те, що, про те, що відбудеться таке, ніхто навіть і подумати не міг, що ми будемо мати дійсно проблему на роки. Зараз в світі налічується більше чотирьохсот мільйонів пацієнтів з симптомами довгого ковіду. Е, можна знайти таку інформацію, що близько відсотку загального В В П країн втрат – це внаслідок е, непрацездатності. Ну і для нашої країни, країни проблема не може бути неактуальною. На жаль, діагноз такий виставляється рідко, проте якщо він виставляється рідко, це не значить, що таких пацієнтів немає. Я би хотів зупинитися на нечисленних дослідженнях, які опубліковані за результатами обстеження атлетів. Так, от, зокрема, дослідження присвячене, присвячене вивченню факторів ризику, е, затяж... вивчення факторів ризику, які можуть впливати на подовження термінів повернення до тренувань. Це у нас на малюночку ар ті ті, так, і повернення до е, повної працездатності, так, ар ті пі еф, performance. Ну, відповідним чином, е, посилання я навів в презентації, кому цікаво, можете зайти. Група обстежених була від вісімнадцяти до шістдесяти років, всього взяло участь вісімдесят п'ять обстежених. Е, включалися так звані і атлети-непрофесіонали. Дуже цікава була пана Юрія доповідь, і отримав дійсно задоволення, тому що мені от особи-, особисто було дуже важко пояснювати все-таки, хто такі професіонали, хто такі непрофесіонали. Ми врешті зупинилися на терміні competitive athletes, ті, які змагаються. Ну, я думаю, що, власне кажучи, є ж питання і стосовно recreational athletes, non-professionals and how to differentiate. Що, що ми можемо винести з цього дослідження? Те, що дійсно Кількість симптомів під час гострої стадії захворювання впливає на час повернення до тренувань. Ви бачите, що у нас є А С Х, це асимптоматичні пацієнти, їх тринадцять, да, і тринадцять днів в днях, і п'ятнадцять чи шістнадцять навіть, це у нас вже ті, які мали симптоми. Окрім цього, були встановлений ризик, підвищений ризик у атлетів, задіяних в видах спорту на витривалість, у жінок, при за наявності супутніх захворювань та особливо проблеми респіраторного тракту. Ось. Так що дійсно було в дослідженні показано, що певною мірою ступінь тяжкості впливає на час повернення до повноцінної спортивної діяльності. Це, це, ну, це важливо, так? Ви бачите цілий ряд, так би мовити, інформації, які ну, опубліковані, це, так би мовити, основні результати, основні результати, що е, дійсно е, у атлетів порівняно з загальною популяцією знижена частота серцево-судинних ускладнень, навіть за умов тяжкого перебігу ковіду. Е, можуть спостерігатися внаслідок ковіду ультраструктурні зміни міокарду на, при ультразвуковому обстеженні, е, вік е, і поши, перепрошую, поширеність, так, е, е, затяжного ковіду співставна з такою у осіб відповідного віку загальної популяції до чотирьох відсотків. От, е, ну, проте, проте, е, проте е, є дані, от, певною мірою контроверсійні, що чотирнадцять відсотків молодих елітних спортсменів відчували симптоми більше двадцяти восьми, тобто мали затяжний характер процесу. Ви бачите, що певною мірою є, так би мовити, невідповідність. Це тільки дані окремих авторів, потрібні подальші дослідження для того, щоб, для того, щоб розробляти рекомендації для спортсменів, так, тому що вони мають дуже багато специфічних впливів на свій організм. Ну і слід бути дуже обережним, надаючи рекомендації стосовно фізичних вправ пацієнтах, стосовно фізичної терапії, у яких спостерігається так званий синдром ПЕМ, Post-Exertional Malaise, а саме нездужання після фізичного навантаження. Будь ласка, наступний слайд, можливо, я далі зупинюся на це. Таким чином, аналізуючи дані літератури і власний досвід, а у нас, е, у нас, який же досвід у нас був? Ми працювали з трьома атлетами двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій роки.
які е, мали проблеми з фізичною працездатністю. Е, ми розуміємо, в двох випадках ми мали можливість їх обстежувати до ковіду, десь е, за місяць і за два, і після ковіду. І, власне кажучи, основна проблема – це був е, синдром втоми, симптом втоми. Хроніч... Для хронічної втоми потрібно шість місяців, тут про хронічну втому не йшлося, проте дуже-дуже були знижені показники е, фізичної працездатності до рівня такого, ну, до е, незадовільного, е, до, до, до незадовільної реакції гемодинамічних показників при стандартному фізичному навантаженні, проби Руф'є, проби Моркіне навіть, годі й казати про інші більш складні дослідження. Таким чином, я, враховуючи обмеження часу, не буду зупинятися на окремих факторах. Скажу, що, зрозуміло, для спортсменів також важливе значення має раннє відновлення, ранній, ранній початок е, тренувань, так, невідповідність фізичного навантаження е, стану пацієнта, стану спортсмена. Відповідним чином, процес у них може також внаслідок цього затягуватися. Будь ласка, наступний слайд. Е, методи діагностики. Ми підсумували, які методи діагностики варто застосовувати для таких пацієнтів. Власне кажучи, зрозуміло, що перш за все має бути підтвердження інфекції, оцінюються загальноклінічні показники, історія хвороби, зокрема. Дуже важливе значення в роботі реабілітолога, фізичного терапевта має суб'єктивна оцінка втомлюваності, тому що потрібно буде відстежувати стан пацієнтів. Ви бачите, що це і Functional Assessment, Fatigue Assessment Scale, R S R E S T Q, опитувальник для визначення втоми у атлетів, так, і схильності до перетренованості. Опитувальники досить специфічні, представлені на слайді. Про один з них далі ми скажемо. Звісна річ, це оцінка толерантності до фізичного навантаження різноманітними методами. Знову ж таки, страждає внаслідок е, синдрому дизавтономії, внаслідок залучення вегетативної нервової системи, страждає е, у нас е, ортостатична толерантність. Власне кажучи, ми це можемо відстежувати, особливо е, якщо ми моніторуємо в подальшому стан пацієнтів. Е, Зрозуміло, що в динаміці даних більше і більше можливостей не пропустити якісь несприятливі моменти. Ну і, звісно, річ, виключення інших захворювань, це без питань. На слайді представлений опитувальник, який рекомендується для атлетів саме з метою оцінки можливості до повернення тренувань, які перенесли ковід. Так, якщо хоч в одному випадку ставиться ні, то спортсмен має бути обов'язково, обов'язково обстежений лікарем з метою можливості вже які подальші обстеження мають проводитися. Вегетативна дисфункція може мати різну вираженість, проте ми спостерігали у трьох атлетів, один групи спринта, два, двоє атлетів групи стрибків. До речі, ми спостерігали е, помірну вегетативну дисфункцію. Так, е, м'який ступень і помірний ступень вегетативної дисфункції на підставі об'єктивних показників. Наступний слайд, будь ласка. Е, зрозуміло, що може стан спортсменів погіршуватися, таких, які мають симптоми пролонгованого ковіду. І дуже важливо мати на увазі, що саме фізичне навантаження неадекватне може виступати тригером, який погіршує стан пацієнтів. Окрім цього, і цілий ряд наступних. Е, ну от, зокрема, фізичне навантаження може викликати е, післянавантажувальне виснаження, не тільки фізичне, зверніть, будь ласка, увагу, ін, ін, інколи, будемо так казати, і е, психоемоційне, так, проте пацієнти описують цей стан. От у нас Віктор зараз присутній, сподіваюсь, він мене чує. Вікторе, ви чуєте мене зараз?
Та, та, я на місці, добрий день.
Добрий день. Розп...
Чути мене?
Розкажіть, будь ласка, якщо можна, е, от, от після навантаження, як ви себе відчували, стали відчувати після того, як перенесли ковід?
Ну, у мене почалися, ну, такі головокружіння, підняття тиск, тиску і серцебиття, е, тахікардія така підвищена десь до... Якщо в мене в спокої там завжди було там сімдесят, а зараз, наприклад, вісімдесят, навіть вісімдесят п'ять, а при навантаженнях навіть там сто тридцять, такі, е, такі є пульс, такі є зависокий для мене.
Вікторе, Вікторе, а от ви виступали на Олімпіаді, так? Все було гаразд з фізичною вашою процедурою?
Та, та. Ну та, все було гаразд. А потім, коли я вже приїхав з самої Олімпіади, там багато просто хворіло е, спортсменів. Я не знаю, чи вони хворіли на ковід, чи ні. Ну, хворіло багато, я теж боявся захворіти. А після того, як я приїхав вже з самої Олімпіади, вночі я захворів, і потім десь через дня десять я здав е, в лабораторії приватній, і в мене виявили антитіла до ковіду.
Скажіть, будь ласка, таке питання. Після того, як ви перехворіли, от, от такі ви розповідали дуже гарно, от ви йдете, наприклад, на стадіон, на тренування. Ви відчуваєте, що щось не так? Ви вже прийшли, ви ще не почали тренуватися, але щось не так.
Ну так, в мене була хронічна така втома, навіть, е, ну, задишки не було, але була хронічна втома, і зовсім щось не хотілося нічого робити. І е, просто навіть,
Пригадайте той час, коли ви мені передзвонили, коли ви потренувалися і що ви відчували після цього? Пригадуєте, да? Ви вже почали тренуватися, а потім стало гірше.
ага. Ну, с- ну, стало зле, та, дуже. Такий стан нібито дуже, дуже погано.
А що зло?
Ну, голова боліла, головокружіння і таке дуже, дуже поганий стан.
А що стало зло? Загально, ну така втома, можна описати це?
Втома, та, як втома загальна. І не хочеться зовсім ні, ні піднімати з ліжка, нічого.
Ну, так, втома, тобто, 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 певною мірою, е, е, власне кажучи, це приклад того, як фізичні навантаження спровокували оце виснаження, і ви розумієте, що, наприклад, та сама реакція підвищення артеріального тиску, вона зрозуміла, що є неадекватною реакцією гемодинаміки на надмірне фізичне навантаження. Ми проводили тестування. На жаль, на жаль, спортсменам ми знаходимося дистанційно. Я починав працювати ще був в Британії і презентував британським колегам цей випадок. Власне кажучи, ми зареєстрували неадекватну відповідь Ч С С за гіпертонічним типом, і у нас було уповільнене відновлення більше десяти хвилин, здається. Ну, тобто, відповідним чином, такий от синдром дезавтономії був діагностований, і е, Віктор ще відповість на запитання, якщо вони будуть, але цей симптом дуже важливий, його обов'язково реабілітолог має мати. Принципи фізичної терапії у таких пацієнтів зображені на слайді. Зрозуміло, що е, можуть бути симптоми, ми не будемо на них зупинятися. Стосовно збільшення м'язової сили та витривалості, так необхідно для цих пацієнтів, проводиться поступово. Дуже важливий pacing, енергетичний менеджмент, про нього трішечки розповім. Потім йде ступінчате збільшення рівня фізичної активності. Тут дані контроверсійні, відверто кажучи, британці показували цілий ряд досліджень. У мене є книжка, монографія двадцять третього року, де не рекомендується ступінчате збільшення рівня фізичної активності, повністю потрібно сконцентруватися на енергетичному менеджменті. Ну і далі зрозуміло, що буде зростати і витривалість, і сила м'язів, так, і врешті будемо сподіватися, що наші спортсмени повернуться до попереднього рівня фізичної активності. В нашому випадку це відбулося в одному випадку. Тільки спортсмен став бігати, як і раніше, повернувся до змагань, а спортсменка, відверто кажучи, там, ну, додалися ще й сімейні обставини, нам ну, не можемо про це сказати.
Зрозуміло, що важливою є також модифікація способу життя, інші методи фізичної терапії, також психологічна підтримка, і дуже важливо не плутати цей стан з депресією. Оце велика помилка, коли ми пацієнтів з так званий синдром вегетосудинної дистонії відправляємо всіх до психотерапевта. Психотерапевт дуже часто може допомогти, але якщо ми опитувальник депресії запропонуємо пацієнту з постковідним синдромом, він набере шістнадцять-сімнадцять балів. Це депресія. Проте не може бути у цього пацієнта впевненості у прогресуванні у завтрашньому дні. Не може бути в нього, е, ні, може бути, але досить часто є порушення і сну, і апетиту, і е, втома. Це природні симптоми, то про що ми говоримо. Енергетичний менеджмент дуже важливо, це стратегія мінімізації витраченої енергії, яка е, необхідна для виконання завдань. Так? Е, має е, бути дуже тісна співпраця між е, спортсменом і фізичним терапевтом, саме команди, для того, щоб підібрати сам найоптимальніший рівень фізичного навантаження. Його бажано давати менше, ніж більше. Да, ми звикли трішечки перевищувати фізіологічну норму для того, щоб відновлення йшло швидше. В даному випадку треба оце перевищення е, зробити мінімально значним, для того, щоб не було погіршення, тому що класичним симптомом е, ПЕМ, оце виснаження, є погіршення результатів на фізичне навантаження е, через певний час. Оце дуже важливо. Тобто, щоб такого не було, потрібно дуже важливо планувати, так, що ми будемо робити. Тут на слайді зазначено от кожну, кожну дрібницю, вплоть до того, щоб замовляти продукти онлайн. Тому що от ми не розрахували, збиралися ходити двадцять хвилин, а виявляється, що треба ще дійти до стадіону. Тобто двадцять переросло в сорок, після цього у пацієнта кружиться голова, тиск не такий, може зростати, до речі, температура тіла, стукати серце, з'являтися аритмії. От. В одному випадку ми холтер робили, не буду я казати, що це внаслідок ковіда, але ну, ви розумієте, як двадцятичотиригодинний запис, то даних більше. Ступінчате збільшення рівня фізичної активності. От те, що я сказав, що не зовсім рекомендується нашими закордонними колегами, якраз які є фахівцями в цій галузі, в галузі дизавтономії. Проте, з чим вони погодилися, це те, що моніторинг, ретельний моніторинг має здійснюватися е, о, такими, ну, будемо так казати, мар, мар, е, ну, такі, е, мар, ділянки, так, які, чи, через які ми вимірюємо е, стан пацієнтів, проводимо оцінку цього стану, і це має бути тиждень. На кшталт гарний тиждень був, о, це був гарний тиждень. Тобто стан покращився, ми змогли зробити більше. При цьому у нас жодного разу не було таке, що вимушений був пацієнт скаржитися на погіршення. Це дуже, дуже важливо, щоб було тільки або так, як вчора, і це вже добре, або дещо краще. Не спішити ні в якому разі. Рекомендовані активності також зазначені на слайді, дуже мало доказової бази, їх мало взагалі по загальній популяції, відверто кажучи. Що стосується фізичної терапії, також, а якщо вести мову про спортсменів, тим паче, так, але дуже важливо, дуже важливо спортсменам допомогти, принаймні, принаймні повернутися до, до тренувань. І тренування будуть, ясна річ, що малоінтенсивні, беззаперечно. Ви бачите, які вправи рекомендуються. Перш за все, має пацієнт ходити, бути певною мірою активним, ну і знову ж таки обстежуватися, берегтися, щоб не було інфекцій, як у деяких наших пацієнтів, так, можуть бути, бо це і підвищений ризик кишкових інфекцій, інших респіраторних захворювань, беззаперечно. Перспективи вивчення проблеми. Тут би я, мабуть, би міг би, чесно кажучи, говорити дуже багато. Я скажу про те, який досвід є у нас, кажучи. Дійсно, тут мені здається, що у веденні таких пацієнтів телереабілітація має виключне значення. Окрім цього, е, от ті методики, які ми вивчаємо у спортсменів з перетренованістю і постизоме-, зокрема постізометричне розслаблення, таке активне відновлення можна вивчати, мені здається, є перспективи. Знову ж таки, мені особисто, ми не вивчали, але думаю, що є перспективи е, пресотерапії нижніх кінцівок, принаймні у спортсменів результати ми отримували дуже гарні в нашій клініці. Ми проводили таке обстеження, ми е, апарат доставляли до легкоатлетичного манежу і допомагало. Ну і знову ж таки, потрібно, мабуть, і в комплексі триматися е, даних е, медицини е, широкого профілю інших напрямків, тому що дійсно проблема є не тільки для спортсменів актуальною, ця група під нашим наглядом, але в нас є і військові, і е, населення, яке зараз має дуже значні логістичні проблеми. Дозвольте вам подякувати за цей час, який ми приділили на слухання моєї доповіді.